Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас неділя, 18 лютого. Сьогодні день народження моєї сестри. Вітаю її, бажаю здоров'я. До речі, у багатьох людей сьогодні день народження. Та і коли заходжу в Інстаграм, в Телеграм, на Ютуб, то 18 лютого прямо дуже-дуже щедрий на дні народження різних людей, і знайомих, і незнайомих. Так що всім бажаю здоров'я, мирного неба, хорошого настрою, здійснення бажань. Я вам говорила, що буду пекти рогалики на вихідних, але так як поки що немає їх кому їсти, а сама не хочу наїдатися, то відставила випікання до іншого дня, <laughs> інших вихідних. А сьогодні напекла трішки, насмажила, вірніше, трішки дерунів, відклала вже собі от в судочок, завтра візьму на роботу. Так як мої хлопці деруни не дуже люблять, то їм їх майже <laughs> всі сама. Але потрішки жарю, тому що, ну, на шлунок вони важкуваті. Зараз п'ю каву з молоком і буду йти фарбувати волосся. На роботі мені одна там колега сказала, що перед тим, як фарбувати волосся, потрібно випити каву, тоді фарба буде довше триматися. Ну, от бачите, яка ця кава чудодійна, і фінансове благополуччя буде після кави з корицею по четвергам і <laughs> перед пофарбуванням. Вона так діє, що ми можемо довше відтягувати наступне фарбування. Ну, кава просто-просто супер. Недаремно ми її так любимо. А ще ж пам'ятаєте, я вам показувала хребет, то я його так, ну, лососовий, так, холодного копчення, то я його так, знаєте, обгризла гарненько, от, а з нього ще зварю уху. Чомусь мені захотілося такої от ухи з смаком і ароматом копченостей. Так, і також варю компот. Варю так чималенько, таку кастрюльку, тут, мабуть, майже 3 літри, чи 2,5. Ну і так протягом тижня буду пити замість води. Ну, я вже не раз вам говорила, що такий от компот, де багато яблук, діє на мій організм як сечогінне. Ну, це вважаю, що це добре. Так, відкрила фарбу, все зрозуміло, тільки не зрозуміло, тут є якийсь серум. От серум. І не можу ніде знайти інформацію, вже і тут шукала, і на коробці шукала, що ж це за серум і коли його використовувати, чи перед покраскою, чи після покраски. Не знаю, от прямо хочу все-таки його використати, а коли, мабуть, все-таки це перед покраскою волосся.
потрібно на волосся нанести. Мабуть, що так. Ну, ніде, ніде ніякої інформації. Ви знаєте, вже все передивилася, взяла навіть лупу, подивилася, так, все перечитала, нема ніде нічого, нема ніде ніякої інформації. Ну, але ж буду фарбуватися. А ще хожу і думаю, які ж парфуми мені використовувати в наступному тижні. Омнія, так, на початку цього тижня я її використовувала, але ж вона, ви знаєте, не стійка. Вона в мене зараз більше в якості такого домашнього парфуму, або коли ну, я знаю, що я нанесу його і нікого на роботі <laughs> не задушу. Ну і це Perceive Sunshine, теж я днів 3 його використовувала і відставляю десь до, мабуть, кінця літа. Тут от чітко зараз, саме в цю пору року, я відчуваю дуже чітко тут манго, таке, знаєте, соковите, м'ясисте манго, саме такий тропічний фрукт, аромат дуже, дуже сильно відчуваю. Влітку якось мені він, цей аромат більше квітковий, а зараз все-таки він більше фруктовий. Ну і тут відчуваю мімозу, але мімозу таку вже, знаєте, трішки яка підсохла, не свіжу мімозу. І саме не квіти, а саме оці листочки, гілочки, які вже трішки підсохли. Хороший аромат, але почитала ще відгуки про нього і дійсно, ну, кажуть, що спробуйте його все-таки в кінці літа, на початку осені, тоді він саме-саме краще розкривається. А зараз, мабуть, щось буду шукати в своїх запасах зеленого кольору. Чомусь мені хочеться зараз вибрати аромат саме зелений. Можливо, це буде Avon Truth або щось таке зелененьке. Не знаю, що там в мене є. Буду шукати і потім вам обов'язково покажу і розкажу. Так що от так проходить моя неділя. Сьогодні був відносно такий хороший теплий день. Спочатку було навіть сонечко, але потім похмарило. І от зараз такий тихий, спокійний вечір. Бажаю вам всім гарного настрою, бажаю гарного початку тижня, здоров'я. Ну і до наступної зустрічі. Саме головне, щоб цей тиждень був тихий, мирний, спокійний. І цей тиждень розпочинається з багатьох днів народження, і так протягом тижня, ну, день народження за днем народження, Дуже багато людей народилися саме на цьому тижні. Ну і також ми знаємо, що цей тиждень для України доволі таки сумний, тому що 10 років назад почались розстріли на Майдані. І так, знаєте, як я кажу, в день народження сестри, моєї сестри якраз почалися розстріли, а мій день народження якраз хоронили на Майдані людей. Тому от так життя переплітається, і радісні події, і сумні події, але ми тримаємося, якось відволікаємося, підтримуємо один одного, і все в нас буде добре. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.